Гра, в кінці якої смерть. Кіберполіцією у соціальних мережах виявлені спільноти. Їх адміністратори спонукають дітей та підлітків до суїциду. Як розпізнати небезпеку та захиститися від неї, дізнавалась моя колега Ірина Касьяненко.
Спільноти «Море китів» і «Тихий дім». Їх об'єднує зображення летючих китів. Вони одні з тих, які пропонують смертельні квести. Спочатку вивчають психологічний стан дитини та готовність до суїциду. І тільки потім дозволяють або ні пограти. Правоохоронці встановили, що за правилами таких смертельних ігор учасники повинні виконати до 50 завдань. Більшість пов'язані з заподіянням собі болю та тілесних ушкоджень. Все це фільмується і надсилається адміністратору сайту. Фінальне завдання – звести рахунки з життям, зафіксувавши це на відео в режимі онлайн. В подальшому такі матеріали продають в мережі інтернет.
Багато українських підлітків від цих ігор вже постраждали. В інших областях України були смертельні випадки, коли діти кінчали життя самогубством різним способом. На сьогоднішній день, на щастя, у нас на території Сумської області поки що не зафіксовано таких випадків.
Список користувачів з України, які перебувають у таких спільнотах, можна знайти на офіційному сайті Нацполіції. Зараз відомо про близько двох сотень акаунтів, тобто стільки українських дітей та підлітків у зоні ризику. Один із способів дізнатися, які сайти відвідувала дитина – знайти історію відвідувань у налаштуваннях браузера. Також можна в одній із пошукових систем знайти додатки, що називаються «Батьківський контроль».
Після чого у вас відкриється маса пропозицій, ви можете подивитися про властивості кожного із них, тому що кожен від себе відділяється. Аналогічні є для Windows Phone і для iPhone. Ви там зможете знаходити і місце відвідувань, місце, де знаходиться ваша зараз дитина. Також ви зможете заходити і відсліджувати те, що вона робила на вашому телефоні за допомогою окремих додатків. Деякі додатки допомагають обмежити використання тих програм, які у вас є. От, також я б рекомендувала скоротити кількість браузерів на вашому комп'ютері.
І не боятися слів психолог і психіатр.
Якщо дитина з батьками спілкується, якщо в них є звичайний людський діалог, то вони помітять те, що з нею щось відбувається, що вона потребує підтримки. Не боятися звертатися до психолога або до лікаря, тому що найчастіша позиція у подібних батьків: моїй дитині психолог, а тим більше психіатр не потрібен, нічого нам не треба робити і так далі. І тоді, як насправді там та ж суїцидальність, і це є таким самим симптомом депресії, як там нежить є симптомом якогось тілесного захворювання.
Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.